День, я Світлана, мама Каті Корецької. Це дякуючи їй, я почала вживати клітинне харчування. Це вона мені цю інформацію надала. Я вживаю клітинне харчування тільки 3 місяці і дуже вже багато маю результатів. Ну, після смерті чоловіка в мене на нервовому стався нервовий зрив, дуже багато в мене болячок з'явилося. Ну, що саме перше, то в мене відновилася сила і енергія, коли я почала елевчики приймати. А коли ще додавала нічні капсули, то в мене почав відновлюватися сон. Я взагалі спати не могла. Десь по 2-по 3 години, якщо засну, то більше я вже не могла спати. Так що це дуже велике щастя для мене було, як відновився сон. Ну, що я можу сказати, що треба говорити людям, що наше відновлення проходить через загострення. Багато людей, вони коли починаються болі, вони відмовляються від цього. Кажуть, навіщо воно таке, воно болить, це ні. І в мене дуже велике пішло загострення підшлункової залози, тому що я, ну, хроніка це в мене була. Мені посовітували приймати Shrimp Drink. І на цьому фоні в мене через 1,5 неділі все пройшло. Що саме цікаве, що в мене в 22-му році був перелом руки із зміщенням. І функції кісті не відновилися в мене повністю. У мене цей пальчик не згинався. А зараз відновилася моторика кисті руки в мене. Також я можу вже працювати навіть голкою. Мені лікарі говорили, що вам треба зайнятися своїми венами, давайте прооперуємо вас, варикоз невиліковний. Але в мене почали зменшуватися варикозні вузли. Пройшли болі, вени вже не болять. Так що надіюся, що через деякий час я про цю проблему також забуду. У мене пройшов колінний, посттравматичний артроз у мене був колінного суглобу. Я, ну, присідати не могла. Це ж все налагодилося, 10 тисяч кроків я вже роблю, так як наче це так і треба. <laughs> Ну, це ті, що... А, ще в мене в цьому році не було герпесу. Обично тільки чуть-чуть я десь прохолону, і зразу такі красиві губи в мене були, і ботоксу не треба колоть було. А зараз немає цього. І я кожні 3 місяці проходжу УЗД. У мене проблема, молочна залоза, є пухлина. Перед початком, ну як я почала вживати, через 3 місяці, ну, в мене пухлина росла. А коли я почала вживати клітинне харчування, через 3 місяці я пройшла повторну УЗД, то в мене ріст пухлини припинився. Вона зупинилася, перестала рости. Так що я надіюся, що через 3 місяці вона ще буде вже зменшуватися <laughs> на клітинному харчуванні. Ну, і ще в мене пройшли такі, як вірус Епштейна-Барра в мене був, пройшов остеопороз, почечна кам'яна хвороба пройшла. Був хронічний персистуючий гепатит, теж його вже немає. Ну, це такі мої невеличкі, ну невеличкі.